А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З. З, З, З. А, Б, В, Г, Г, Д.
Адаме, що ти робиш?
А, я складаю скарги.
Так, але чому співаєш дурнувату пісню про абетку?
А, так, я знаю, яка літера наступна в алфавіті.
В... Вибач. Хочеш сказати, що тобі треба співати пісеньку про абетку, щоб знайти наступну літеру в алфавіті як дитині?
Так, а хіба не всі так роблять?
Ні. Ну, може, коли мені було вісім років.
А, справді?
Так.
То ти просто інстинктивно знаєш, яка літера наступна?
Ну, звичайно, Адаме, я ж не дитина.
А. Тоді яка літера йде після Л?
Серйозно?
Так.
Яка літера йде після Л? Яка літера? Це...
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І, І, J, К, Л.
Яка йде після Л?
Так, яка йде після Л?
Це М.
Так, але ти проспівав пісню про абетку.
А от і ні.
А, ну добре, тоді яка літера йде після С?
О, та ти серйозно? Після... Після С йде...
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І, І, К, Л, М, Н, О, П, Р.
Це Т. Т, очевидно ж.
Так, але ти знову заспівав пісню.
Я не співав пісню.
Співав, я чув.
Я ж не дитина. Мені це... Ні.
Ти співав її під ніс.
Мені це не потрібно.
Чому ви співаєте пісню про абетку?
Бо тільки так можна дізнатися, яка літера наступна в алфавіті, Алане.
Хочете сказати, вам потрібно співати пісню про абетку, щоб знати порядок літер в алфавіті?
Так.
Вам що, по десять років?
Добре. Добре. Гаразд, Алане. Яка літера йде після Т в алфавіті? Вперед.
Яка літера йде після Т в алфавіті?
Так. Яка йде після Т? Давай.
Така дурня.
Ну ж бо, кажи.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е. От дідько.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е.
Є, Ж, З, І, І, J, К, Л, М, Н, О, П, Р. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Ш, ще м'який знак Ю, Я.
Ша ще м'який знак Ю, Я.
Підписуйтесь.